І всім привіт! Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження Alice Madness Returns. В минулій серії не побачили ми, на жаль, виставу, а Емпресаріо, який її організовував, просто кинув нас, позбавився нас і викинув Алісу на підводне кладовище, де ми розібралися з якимось піратом, і йдемо тепер в невідомому поки що ні мені, ні Алісі напрямку. Ідемо, подивимося, що тут буде далі. Ще із мінусів Алісу трошечки покоцали в процесі того, як вона шукала і збирала цих всіх... Чого ти? Як вона збирала цих всіх діячів театральних, її трошечки побили. Але зараз я гадаю, що ми швиденько назбираємо ці рози, чи, я перепрошую, троянди позбираємо, та все буде добре. Головне уважно все оббігати. Так, чекай, ми тут щойно були, так? Це те ж саме місце чи ні? Ми дуже схожі. Ні, це ми з іншого боку, здається. Здається, ми з іншого боку. Я не розумію. Ну так, це вхід. Тут, так. Отже, нам прямо. Ну, до речі, троянд багато на карті розкидано, тож ми швиденько повернемо. Це нам, типу, сюди, так? Знову ці пірати, як вони набридли. Ну давай. А, ще риби. Та трошечки не по тому б'є, але не важливо. Ну, здається, з рибами ми усіма розібрались.
А скільки йому потрібно ударів? Я розумію, вже 3 чи 4. Це? А він тепер тут? Чи це вже другий? Начебто той самий. Ну і де він? Він... Мені здається, чи він... <laughs> Безкінечний якийсь пірат.
Render
Ще один.
Please, Alice, help me fulfill my pledge. I need my men. They may be hostile at first, but their true souls are trapped.
Я їх всіх убив уже, твоїх мен.
You must release them.
Do they want to be at peace?
They do not know their own minds. What's true of the living is often true of the dead.
Шукати піратів. А, ми потім підемо розбиратись з цим. Як він там назвався? Емпресаріо. Ми підемо натовчемо йому зад. Але спершу знайдемо піратів. Нам, здається, потрібно скільки зубів для 625, ще багато. Ще багато не вистачає. Це вже щось нове. Акули? Серйозно? А, ні, пірат. Ну, наприклад. Ну, наприклад.
Тобто, щоб повернути піратів, нам потрібно побідити піратів. Це якось... Я навіть не знаю, логічно це чи ні. <laughs> Це... Вони вже мертві. Дуже мало часу на другий удар. Це було б значно швидше, якби Аліса встигала зробити другий удар. А так вона ще чомусь пауза така коротка перед ударом. Я не знаю чому. Я одразу натискаю, але вона робить коротку паузу перед тим, як вдарити. Ну добре, одного спіймали. Повертайся до свого капітана.
Wait! Come back here. I'm a savior, of a sort.
То він, здається, повернувся. Чи що? Що це? Тут ще буде один пірат? А, ось так от. Не туди.
Grateful thanks for releasing me. I never dreamed.
Нема за що, чувак.
That's it, that's it, good girl.
О, ти вже тут. Так ти, може б, сам би зайшов. Стоять два. Ще двох привезти, так. Ну, добре. Вони не важкі, вони просто нудні. Мені здається. Ну тут вже буде акула, я гадаю. Чи такий самий пірат? А, ці взагалі не важкі. А, тут і пірати, і ці. Бляха, воно залагало. Точніше, не залагала, а перегрілася перцевий млинок. А, їх тут ще й двоє. Чи один?
Ні, один пірат. Пірат один, добре. Ну вона встигає от реально тільки нож цим вдарити коником, потім ножем ще два рази. Або він сам себе станеть тим, що нападає на мене. Це також дуже дивний у нього скіл. Самостан. Ну давай. Ну от скільки йому потрібно ударів? Я не рахував, але багато. Вже це п'ятий раз я його б'ю. П'ять? Та навіть більше, мені здається.
How can a soul be so ignorant? I'm an answered prayer.
Ну, це реально Dark Souls. Dark Pirate Souls. А? Що? А за що? А чого? А, типу, нам потрібно йти, поки є світло? А в темряві вона, типу, помирає. Так, швидше тоді йдемо. Де? Та встрибай! О. Куди далі? Ну і норм. Це нічого складного.
Thanks for reuniting me with my ship.
Та нема за що, чувак, звертайся в будь-який час.
Hurry along, Alice.
Чого нас всі кваплять? Тому що я сказав, що відео будуть короткі. По 15 хвилин вони тепер нас кваплять, так? Я і так, здається, нормально в нормальному темпі йду, я би так сказав.
Відео по 15-20 хвилин буде. Якщо реально моя теорія вірна і відео по 15-20 хвилин вам більш будуть зручними, і ви їх будете дивитись, то будуть відео по 15-20 хвилин. Все для вас. Тут що, просто слимаки будуть і все? Блін, вона перегрілася. Чи вони безкінечні? Вони, походу, безкінечні. Ну, якщо безкінечні, то не звертаємо на них увагу. Бляха, не встиг. Так, це був перший чи другий удар? Другий. Самостан. Та не в того ти б'єш! Не в того ти б'єш! Це був третій удар. Погано. Зараз було погано. Так, вони тут просто для того, щоб перекидати на себе таргет. Давай підходь. Це третій. Ще два. Третій удар. Маю на увазі. Ще один. Так, тут краще без таргета, реально, бо ці глисти вони на себе переманюють просто, та і все, без таргету. А, все? І вони зникли, да. Ну вони безкінечні були, я так і знав. А, тепер саме цікаве, добігти.
Do angels have this much trouble?
Ну добре, пішли. Ти де там, поспіваєш? А нам акули нічого не зроблять?
Так, щось він не поспіває цей коник. А тепер він щось дуже швидкий. Так, потрібно ще трошки. Давай до кінця вже. Де він? Ага. Так, а це потрібно обережно зробити. Взагалі не відчув. Аліса стрибає. Добре. Так, чекаю, куди. Ні, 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 ні. А, навіть так. Давай піднімайся. Трошки я не зрозумів. Нам потрібно вперед. Вперед. Потім дочекатися, поки вона підніметься. А потім. Та чого? За що? Я ж вже тут.
That's the way, girl. It's back to the ship for me.
Візьми зуб. Добре. Забрав.
Many thanks, Alice. Be as good to yourself as you've been to us. Haul anchor and heave to, men. It's the wide and glorious main for us.
І вони знову вмерли. Тобто вони і так були мертві. Ми їх ще раз повбивали, і вони після цього зібрались і повністю вмерли. Чудово. А ми йдемо далі.
Так, сюди. Тут відкрились ворота, і ми йдемо далі. Але зараз ми на цьому закінчуємо серію. Тому дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, прокоментуйте відео обов'язково, щоб я знав, що сподобалося, що, можливо, не дуже. А підписуйтесь на YouTube канал, на Twitch канал, на Telegram канал, де будуть анонси нових відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.